Вітаю вас в Академії Elvatech. Мене звати Сергій, і у цьому відео ми поговоримо про аналіз дорогоцінних металів на ProSpector 3. І проведемо первинне налаштування приладу, задамо час аналізу, оберемо одиницю результатів, виберемо коліматор та проведемо фотофіксацію зразка для звітності. Для того, щоб нам провести аналіз дорогоцінних металів, перш за все, нам треба спочатку обрати правильне калібрування. Для цього в нашому аналізаторі для дорогоцінних металів передбачена спеціальна калібровка «Дорогоцінні метали». Обираємо її. Після цього ми вже можемо приступати до початкових налаштувань саме для аналізу дорогоцінних металів. Отже, давайте спочатку встановимо тривалість вимірювання. Для аналізу дорогоцінних металів зазвичай достатньо 5 секунд. Це дозволяє швидко перевірити пробу, і якщо вам потрібна вища точність і менша похибка, то можна збільшити до 15 секунд. Виберіть час, орієнтуючись на пріоритетність швидкості чи точності. Для цього нам потрібно натиснути меню опції та час вимірювання. Як бачите, у нас виставлено 5 секунд. Цього нам достатньо. Тепер давайте визначимо формат результатів. Для аналізу дорогоцінних виробів є можливість встановити результати аналізу у відсотках, а також відобразити пробу. Відсотки підходять, якщо ви хочете бачити всі елементи, присутні у зразку та їх концентрації. Якщо ж ви виберете варіант з відображенням проби ювелірного виробу, то окрім результатів у відсотках також побачите саму пробу. Важливо розуміти, що результати вимірювань з пробою дорогоцінного металу підходять для аналізу золота. Якщо ж ви аналізуєте срібло, платину та інші дорогоцінні метали, то можна встановлювати результати у відсотках. Для цього нам треба натиснути меню опції, і тут є або склад, якщо ми хочемо бачити просто склад ювелірного виробу, або проба дорогоцінного металу. І тут, як ви вже бачите, ми бачимо склад у відсотках, а також ми бачимо саму пробу, що це золото 585-ї проби. Наступний крок – це коліматор, який встановлює діаметр зони аналізу. Для великих поверхонь підходить отвір 8,5 мм, це стандартний коліматор. А для точного аналізу дрібних деталей у нас є коліматор 2 мм. Якщо у вас є вкраплення або невеликі ювелірні вироби, то рекомендуємо обирати маленький коліматор 2 мм. Для цього нам треба внизу екрана натиснути на іконку прицілу. Натискаємо, і як бачите, у нас є на вибір два варіанти. Або 8 мм, який виглядає отаким чином, або 2 мм, який допомагає нам сфокусуватись на невеликій ділянці ювелірного виробу. Останній крок – це зробити фото зразка. Є декілька варіантів фотофіксації. Ви можете робити фото самостійно під час кожного вимірювання, або налаштувати автоматичну фотофіксацію під час кожного вимірювання. Після того, як ви зробите фото, воно автоматично прив'яжеться до результатів аналізу, допомагаючи вам у звітності. Для цього нам треба повернутися назад у основне меню і тут натиснути опції. Налаштування. Як бачите, у нас тут включена функція фотографувати зразки. Ми можемо її виключити або включити. Якщо ж, наприклад, ми її включили і у нас автоматично фіксується, то тепер після кожного аналізу ви будете бачити біля назви зразка, наприклад, давайте ми оцей зразок назвемо його золото 585. Біля назви зразка ви можете бачити іконку картинки. Натискаємо на неї, і тут ви бачите вже фото, яке автоматично додалось при вимірюванні до результатів аналізу. Якщо ж ви хочете самостійно додавати фото до результатів аналізу, то вам треба виключити функцію «Фотографувати зразки». І тепер ми переходимо в калібрування, дорогоцінні метали, і натискаємо запуск вимірювання. Як бачите, тут у нас немає піктограмки фото зразка. Для того, щоб нам додати фото до результатів аналізу, ми натискаємо на іконку камери в нижній частині екрану. І над самим зображенням у нас є така іконка фотографії. Натискаємо на неї. Все. Тепер було проведено фото, і як бачите, у нас в результатах аналізу зверху з'явилась маленька піктограмка. Натискаємо на неї. Все, у нас є фото, яке прив'язалось до результатів аналізу. Отже, ми налаштували час аналізу, обрали одиницю результатів, встановили правильний коліматор, який нам підходить, та зробили фото зразка. ProSpector 3 готовий до точного аналізу дорогоцінних металів. І це все, що потрібно для точної і зручної роботи з аналізатором під час аналізу дорогоцінних виробів. Дякую вам за перегляд. Якщо відео було корисним, то ставте лайк і підписуйтесь на канал Академія Елватех. А також залишайте ваші питання в коментарях. Успішних вимірювань та до зустрічі у наступних випусках Академії!